Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Частина 2 сингоніуму. Макрофілум сингоніум з великими листочками. Таке, знаєте, ніби є ще такий сингоніум холодне серце, але це не той трішки. Він у мене, дивіться, там взагалі капець. Він у мене в стаканчику. Але дивіться, скільки повітряних корінчиків. І я налила туди водички. В стаканчику дирочок немає, відповідно, бачите, як він, ну, фокусуйся, бачите, як він пускає корінчики, плюс з основного коріння ще мацьопки. І він собі п'є водичку. Це йому не шкодить, мені, наоборот, краще, тому що коли буду пересаджувати в більший стаканчик або в ґрунт, так, то я просто ті корінчики занурю туди ж. Чудесний сорт, просто дивіться, які там листя. Я балдію від нього. Настільки він мені подобається, настільки класний. Вообще. Так, наступний сингоніум Pink Neon. Ну, фокусуйся, що таке. Мене на ній слухати камера не хоче. Бачите, ось камера трішки мені не передає те, що я хочу, але він типу розовий. Типу розовий. Ось такий красунчик теж вже витягнувся, його би добре тут зрізати. І що? І підсадити. Але зараз чуть пізніше. Я не маю, по-перше, ґрунту. Якби я мала ґрунт, я би вже їх давно почікала. А я ґрунту не маю, тому буде поки так. Як виходить, так виходить. І що я зроблю? Я нічого з тим не зроблю. Мені ґрунту треба. Так. А само найзвичайніший сингоніум. По-любому всі його мали, тому що, ну, я не знаю, мені здається, що всі я його оберну вам ось так. Під моїми лампами другий окрас. Ну, чого ти не фокусуєшся? Ось так. Це у нас є хто? Крісмас. Крістмас. Сингоніум. Ось такий красунчик. Бачите, і все залежить ще від лампів. І залежно, як яка лампа, залежно, все залежить від лампів. Ось так. Все залежить від яркості, все залежить, як вона буде світити. Ось такий красунчик. Давайте далі.
<clears throat> Так, наступний сингоніум. Це у нас є Pink Spot. Ось такий красень. Ось такий красунчик. Ніби з розовим відливом, ніби щось таке сизе, ніби щось і салатове. Ну, дуже неймовірний, дуже-дуже гарний. Обов'язково раджу його придбати в вашу колекцію. Так, наступний Данхнувен. Ось такий красунчик. Ось такий просто неймовірний. Ось такий салатовий, ніжний, такий як салат, знаєте, от зараз саме в таку зимну пору, в принципі, в нас і снігу нема, але ніби салат. Ніби свіжий-свіжий салат. Класнющий. Добре. Так. Pink Beauty. Це теж сингоніум з вушками. Ось такими красними, класними вушками. А теж непримхливий. А росте в любих умовах. Головне вчасно поливати. Ну, по моїй практиці на сингоніуму вчасний полив. Та й практично ніби все. Мені здається, що я їх навіть і не удобрювала. Мені так здається. Не буду говорити, але мені щось таке здається, що так. Так. Ведланді Грей. Ось такий красунь. От самих Ведланді сингоніумів насправді є дуже-дуже багато. І поки я їх вивчаю, хто чим відрізняється, але ці велюрові листочки — це просто якийсь, знаєте, неймовірний зашквар. Це просто космос. Я не знаю, як ще сказати. Вони неймовірні. Добре. Зараз ще вам покажу один Ведланді. Так, і другий Ведланді Round Leaf. Ось такий красунчик. Ну, ось бачите, в нього трішки ширший лист, але це всього-навсього не дорослі листи, так? І він чуть світліший, але ось ця сама прожилочка лишається, і вони велюрові теж. Їх, якщо ви потрогати, вони просто велюрові. Класні сорта. Так, наступний у нас сорт іде Holly M. Ось такий красунчик. Білий, сизо-білий, ніжно-салатовий, ну не зелений. Ось така пишна. Підпалила я його до лампи, звичайно.
Це, знаєте, теж, якщо стоять довше ближче до лампи, якщо лампи чудесно гріють, підпалити можна. Так, і мій улюбленець. Так, а ну, я заберу чуть-чуть, бо ми не вміщаємося. Мохіто. Ось такий класнющий, ось такий, як жабка. Ну, просто неймовірний сорт, дуже-дуже гарний. І теж дивіться, що тут робиться з корневою. Я вам можу навіть ось так. Хоп. Хоп. І я чекаю. Я не знаю, на що я чекаю. Напевно, на Боже змилування. Я чекаю. І теж, ну, практично можна ось тут чеканути. Можна його і ось тут нижче чеканути. Не знаю, я буду дивитися. Я казала в попередньому відео, мені не подобаються ліани сингоніумів, так? Місце є, тобто мені не страшно, але от самі ліани, я не знаю, мені вони щось не дуже. Ось в філах ліани так, вони ще деякі філодендрони є такі, що ось, ну, от, наприклад, я би могла про них подумати з ліанами, так? А от сингоніум мені подобається, коли вони ростуть пишними-пишними кущиками. Ось така зелена травичка. Дякую вам за увагу. Обов'язково пишіть коментарі, вам не складно, мені приємно. Миру нам, добра, не хворійте. Тримаємося всі кубки. До нових зустрічей. Всім па-па!